Через реорганізацію деяких структур більше мільйона гривень може втратити міський бюджет. Я имею в виду последнюю потерю під налогу. В сумі 800 тисяч ні много, ні мало від Лазавського Горгазу, який сьогодні в місті Лазавая має статус філеал. Ні много, ні мало, 450 тисяч ми потеряли від Укртелекому. На засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету депутати радилися, у який спосіб відстоювати інтереси міста на де вибирають податковий налог. В цьому вся проблема, і заставити його імені тут платити. Тобто, тільки попросити можна. Якщо вони загласяться на це, то будуть платити по місту на Саме не конкретність існуючого правового поля зводить кроки міської влади лише до перемовин. У нас аргументов и факторов убеждения, но ну, я считаю, да, очень много. Городе, думаю, что Первое убеждение ⁇ люди добрые. Ваши трудовые коллективы живут и работают в каком городе? Да, как Наверное, все сразу будет понятно.